З кожним днем ночі стають довшими і холоднішими, а деякі позиції військових на передовій без можливості зігрітися чи підігріти їжу. Альтернативним варіантом у такому випадку стають окопні свічки.
Оскільки вересень у нас став такий холодний дощовий, і для того, щоб краще зігріватися, і при умовах, коли на, в окопах бажано, щоб було менше освітлення для хлопців, щоб не видавати свої позиції, от свічка саме такий більш кращий варіант для зігріву.
Окопні свічки виготовляються із найпростіших матеріалів – парафін, віск, гофрований картон та бляшанки. Вироби маленьких розмірів можуть горіти близько двох годин, а великі – до восьми годин поспіль. Потреба у саморобних свічках зараз велика. У Хмельницькому над їхнім виготовленням працює ціла родина Каськових.
Інна, Вадим та їхні два сини. Вони в себе в квартирі налагодили це виробництво, тобто працюють всі в чотирьох, кожен має свій відрізок якісь там роботи. І от вони вже протягом, я, здається, засікала десь на початку вересня, по сьогоднішній день постійно працюють. Навіть от був, був випадок, що чоловік захворів, і це якби з одної сторони людина хвора, але з іншої сторони він дуже велику кількість свічок на цей момент зробив, тобто воно пішло на користь.
Процедура виготовлення не важка, але займає багато часу, адже банки необхідно вимити, гофрований картон нарізати, віск розплавити, а потім вміло з'єднати усі складові. Навіть більше, для початку процесу усі компоненти ще треба знайти. У цьому допомагають бджолярі, священнослужителі та містяни.
Віск переважно нам надають бджолярі або церкв, церкви так само дуже. І багато в людей, в кого залишаються якісь домашні свічки, кусочки, там недогарочки, парафінові свічки. От, і таким чином ми налагодили виробництво цих свічок.
Із приходом холодів потреба в окопних свічках збільшиться, тому до цієї справи активісти запрошують долучитися усіх охочих. Можна волонтерити і приносити бляшанки, а можна на власній кухні виготовляти готову продукцію. Адже такі справи і допомагають військовим у найзапекліших точках і наближають нашу спільну перемогу над ворогом.